Привіт, брати і сестри, це Майк з Ми святі. Я хотів сьогодні зайти сюди і зробити це відео. Я відкладав це десь приблизно на тиждень чи більше, але мені було сказано слово. Якраз коли я збирався прокинутися, я був, так би мовити, тільки-но виходив з глибокого сну вранці. Я помітив, що Господь сказав мені щось, і я прокинувся від слова, яке Він мені дав. І слово, яке Він мені дав, було: «Мої діти не використовують свій час мудро». І для мене це був великий сигнал для пробудження, тому що я знаю, що я не використовував свій час, ймовірно, так добре, як повинен був. І тому я миттєво зрозумів у своєму дусі, що це також стосується мене. І я також відчув, що це було повідомлення, тому що я запитував Господа, чи є щось, що він хоче донести. І тому я молився про це і отримав деякі підтвердження, а також отримав ще дещо, про що Господь говорив зі мною. Але перш за все, перед тим, як почати це, є те, що я молився про це перед тим, як зробити це відео, щоб переконатися, що Господь дає мені інформацію і говорить через мене, через Святого Духа. Одне, що він хотів зробити абсолютно ясним, це те, що він любить вас. Він любить вас з неймовірною любов'ю, яку неможливо описати англійською мовою. І причина, чому він хотів почати з цього, принаймні з того, що я відчув у своєму дусі, була в тому, що є багато віруючих, які справді останнім часом почуваються пригніченими. І я в тому числі, знаєте, можливо, відчуваючи тягар світу, можливо, відчуваючи тягар ворога. І це проявляється по-різному. Трохи лінощів, можливо, трохи страху, змішаного з цим. Але причина, чому він хотів, щоб я сказав, що він любить вас, полягає в тому, що він абсолютно любить спостерігати за вами протягом дня, бути частиною вашого дня. Знаєте, він чекає, коли ви прокинетеся вранці, і потім він з нетерпінням чекає, знаєте, коли ви лягаєте спати ввечері.
Він хоче, щоб ви це знали. Знаєте, я знаю це вже давно. І я хочу переконатися, що якщо ви новачок, новий слухач або просто дивитеся це відео для мого відео вперше, ви новачок. Ісус є неймовірно люблячим і неймовірно ніжним. Не тільки Господом і Богом, але й другом. Добре. І Він постійно, постійно йде з вами кожного дня, навіть коли ви думаєте, що його немає поруч, він є з вами. Він підбадьорює вас. Він дав владу. Ну, не так вже й багато влади, але він дав вказівки вашим ангелам-охоронцям і ангелам навколо вас підтримувати вас. Подалі від багнюки, від бруду. Але він хоче, щоб ви знали, що він вважає вас неймовірно красивими, і він бачить вас в іншому світлі, ніж ви бачите себе. І він ніколи не засуджує вас. Він може критикувати вас. Він може спробувати підштовхнути вас у певному напрямку, але Ісус, Бог ніколи не засуджує вас за що-небудь. І Він хоче, він хотів, щоб я чітко пояснив, наскільки Він цінує вас і наскільки Він любить вас. У вас є мета, у вас є певна функція в тілі Христа, і Він хоче переконатися, що ви розумієте, що це таке. Це не має нічого спільного з, ви знаєте, це не має нічого спільного з, ви знаєте, просто тому, що ви не використовуєте свій час широко, це не означає, що ви жахливий християнин, або що ви не виконуєте роботу Господа. Ви знаєте, іноді просто бути спокійним і нічого не робити, а це воля Господа в той момент часу. Але Він керує, Він хоче, щоб я зробив це відео певним чином, щоб показати вам, чому речі відбуваються так, як вони є. Але Він там підштовхує вас продовжувати, продовжувати. Ми близько до кінця, і це те, що я хочу зробити дуже ясним, це те, що за останні кілька місяців я помітив, що Він дуже дає мені зрозуміти, що час стає все коротшим і коротшим. У світі відбуваються речі, які викликають тривогу. І це змушує світ насторожитися і сказати: о, що відбувається зараз? Подивіться, що зараз відбувається у світі.
Але Він хоче, щоб ви усвідомлювали кілька речей тут, і я також збираюся їх обговорити з вами зараз. Це Отже, перш за все, ви знаєте, молитва – це найважливіше, що ви можете робити кожного дня для вашого Бога, для нашого Царя. Коли ви кажете собі, о, я, знаєте, я не роблю багато, або я дійсно повинен піти поговорити, добре, ну відкладіть це. Це те, що ви можете зробити. Ви можете молитися. Ви можете молитися за своїх друзів, свою родину. Ви можете молитися за поточні події. Ви можете молитися за всілякі речі, про які ви можете думати. Ваш час молитви обмежується або пригнічується. І ви кажете собі, я навіть не знаю, за що молитися більше. Помоліться про це. Помоліться, щоб Господь Святого Духа дав вам щось, про що молитися, або щось трапиться протягом вашого дня, і ви подумаєте, о, я буду молитися про це. І принесіть це в молитву. Молитва – це найважливіше, що ви можете зробити для нашого Царя, нашого Бога. Просто зрозумійте це. Перше, що робите протягом дня, це перше, що ви робите вранці. Вставайте, йдіть до своєї молитовної кімнати, де б вона не була, і починайте молитися, і попросіть Святого Духа, гей, Дух, Боже, візьми під контроль мій розум, направ мене в тому напрямку, куди ти хочеш, щоб моя молитва йшла. Зроби це відомим мені, або оживи в моєму дусі щось, що тебе турбує і на що потрібна молитва. Знаєте, ви знаєте, прикладом цього може бути молитва за людей, які не мають нікого, хто б за них молився. Це чудовий акт щедрості та доброти – молитися за когось, хто не має нікого, хто б за них молився. Тепер, ви не знаєте, хто це, але Бог знає, Ісус знає, ось як ви починаєте цю молитву. Господи, ця молитва для тих, хто не має нікого, хто б за них молився. Я буду молитися за них. І почніть з цього, і подивіться, як Святий Дух і Господь будуть діяти у вашій молитві, у вашому молитовному житті, у ваш час молитви. Добре, це надзвичайно важливо. Не недооцінюйте силу молитви. І ви дізнаєтеся пізніше, коли постанете перед своїм Богом і в Його славі. І коли Він буде так радий бачити вас і сказати, що ваші молитви і те, що ви робили на цій землі, допомогли Царству Небесному. Ви будете на сьомому небі від того, що зробили ваші молитви. Я хочу поговорити про служіння або будь-яку іншу діяльність, якою ви займаєтеся. Просто ваші молитви, те, що ви знаєте, як ви, він покаже вам у вашому домі або у вашій резиденції, що у вас є молитва. Це як бібліотека молитв. Це ціле крило вашого дому, присвячене не лише вашим молитвам. І тому, чого вони досягли. І це буде як журнал. Ви зможете витягнути щось, подивитися на це, сказати, ця молитва на цю дату, яку ви просили, і ось що Господь зробив, і ви будете вражені. Це неймовірно важливо. Молитва є як власна коштовність, сторона на небесах, як частина вашого скарбу. Добре? Не можу надто сильно це підкреслити. Це неймовірно важливо. Входьте в цю рутину. Отже, частина цього. Можливо, ви хочете зробити, тому що Господь вклав це в моє серце, була така, щоб молитися, щоб Господь послав більше працівників на жнива. Дуже важливо зараз. Ми наближаємося до кінця. Кінець, буквально, ми можемо бачити, я можу бачити, як наближається кінець. Тож моліться, щоб він послав більше працівників, бо жнива дозріли. Вони готові йти. Якщо ви відчуваєте, що ваша енергія виснажується, або ви не відчуваєте року, що робите достатньо для Господа. Добре. Отже, відбувається кілька речей. Існує духовна війна і духовна битва. Якщо ви відчуваєте себе дуже низька енергія, якщо ви відчуваєте себе ніби спустошеним або переможеним, якщо ви відчуваєте, що, можливо, те, що ви робите, не має значення, то це відбувається тому, що проти вас є завдання. Одне з них – дух лінощів. Це змія. Це пітон. І він обвивається навколо вас. І він говорить маленьке зауваження у ваше вухо, у ваші духовні вуха, говорячи, розслабся, хтось інший цим займеться. Знаєте, ви вже так багато зробили, просто не хвилюйтеся про це. Це не так важливо, як ви думаєте. Просто йдіть і, знаєте, сядьте перед телевізором. І просто візьміть пакет чіпсів або трохи морозива і просто насолоджуйтеся. Не хвилюйтеся про турботи цього світу. Ці завдання реальні, і вони йдуть до вас.
Сказавши це, ворог також переходить на вищу швидкість, і вони залучають підкріплення. Тож, якщо ви відчуваєте тиск або дисбаланс, коли ви не відчуваєте, що ви так добре пов'язані, як раніше, або моліться про це. Коли ви знаєте, в чому проблема, наприклад, це ворог. Ворог на вас, вони залучають підкріплення, тому що ви, мовила, викликаєте переполох у духовному світі і вбиваєте драконів. Гаразд, ваше молитовне життя, ВВМ. Ви в Писанні ви представляєте Христа, коли ви ходите у світ. Ви служите. Що б це не було, ви робите, що б це не було, ви на Ютубі або де-інде. Ви робите на Фейсбук що завгодно. Ви не завжди бачите плоди своєї праці, це навмисно. Господь Ісус не дозволяє вам бачити всі плоди вашої праці, бо якщо б ви бачили, ви могли б стати гордими, думаючи, що це те, що ви робите, а не те, що робить Христос. Отже, частину з цього ви не бачите. Але ворог бачить усе. І вони планують свою атаку, і вони приходять для підкріплення, і вони намагаються знайти способи пробити вашу броню. Просто продовжуйте йти вперед, продовжуйте рухатися вперед, просіть Господа вести вас рукою, битва вже виграна. Христос переміг усе, ми спадкоємці з Христом, ми також перемагаємо, коли йдемо. Але це не означає, що ми не будемо виснажені, бо ми будемо. Коли ви у війні, ви будете виснажені, я маю на увазі. Це все через Писання, подивіться на Старий Завіт. Я маю на увазі, ви знаєте, ізраїльтяни переслідували філістимлян. І вони були б виснажені. Вони мали зупинитися і відновитися. І знову, не те, щоб вони не були успішними. Вони просто були виснажені, і їм потрібно було відпочити. Так. Але просто пам'ятайте, що відпочинок – це період часу, потім він закінчується, і ви рухаєтеся далі. Якщо ви виявляєте, що цей відпочинок або цей повільний час у вашій прогулянці, будьте уважні. Це може бути напад ворога, і вони прийдуть, якщо ще не прийшли. Вони стануть гіршими і гіршими, тому що підкріплення вже в дорозі. Бо він знає, що це все. Це кінець. Інша річ також, що ворог використає всі можливості. Він буде переслідувати вас через людей, яких ви любите, або речі, які ви любите. Тому у вас виникають дуже складні часи з друзями або родиною, або на роботі, або в певних обставинах. І ви відчуваєте, чому це відбувається. Наче, що я зробив? Наче, що тут відбувається? Це напад ворога.
Пам'ятайте, Господь може дозволяти цей напад або це випробування, щоб підготувати вас до того, що настає. Добре, отже, моліться, будьте уважні і продовжуйте, не зупиняйтеся, наполегливо, йдіть вперед. Ворог не може вас зупинити. Якщо Христос з вами, хто може бути проти вас? Ніхто. І ніщо. Кричіть це. Вигукуйте ім'я Христа в ім'я Ісуса. Я відкидаю те, що тут відбувається, в ім'я Єшуа Хамашіаха. Я відкидаю демонів, відійдіть від мене. Я зв'язую вас назад до пекла. Візьміть в це ім'я, яке ім'я Ісуса настільки могутнє, вони бо повинні підкорятися Йому. Попросіть своїх ангелів-охоронців, допоможіть мені пройти через це. Допоможіть мені відштовхнути те, що відбувається в духовному світі. Ваші ангели створені для цього. Вони хочуть це зробити, але ви повинні їх попросити, і ви повинні вірити. Добре, отже, це все, що відбувається зараз. Інша річ, однак, коли справа доходить до... Отже, тепер переходимо до частини, де мої діти не використовують свій час мудро. Добре, отже, в цьому конкретному вислові, який він мені дав, я мусив розмірковувати над цим, заглибитися в Писання і молитися про це. І те, що він привернув до моєї уваги, було, чи знаходите ви себе прив'язаними до світу? Або ви виявили, що одружені Бога до Ісуса? Вам доведеться. Я нікого не засуджую. І я знаю, що сам повинен залишатися смиренним у цій сфері. Але кому я служу, коли йду своїм щоденним шляхом? Кому я служу? Чи я служу Господу, чи я служу світу? Ви не можете мати двох господарів. Добре? Він хоче, щоб ви усвідомлювали маленькі речі. Маленькі лисиці псують виноградник. Будьте дуже обережні. Добре. Використовуйте свій час розумно, зупиніться, подумайте, що відбувається, чому це трапляється, що я можу зробити. Чи є щось у Святому Письмі, чи є щось, що Ісус зробив або сказав, що може допомогти мені в цій сфері. Продовжуйте, коли перед вами з'являється можливість. Навіть якщо це випробування. Або складна ситуація, молитва може бути способом, як ви з цим впораєтеся і досягнете успіху.
Замість того, щоб сказати, ну, я не збираюся з цим розбиратися, я просто збираюся пограти у відеоігри або піти подивитися фільм, або я збираюся провести час з другом. І просто спробувати забути про це. Ну, це може бути не наймудріше використання вашого часу. Якщо ви виявите, і це тільки зараз приходить мені на думку, насправді, якщо ви виявите, що ви багато в Писанні, але з якоїсь причини ви не отримуєте нічого з Писання, або якщо ви відчуваєте, що я читаю і читаю і читаю і читаю і читаю, я просто так втомився від читання, можливо, настав час відкласти Біблію і почати молитися. Моліться, моліться, моліться. Або навпаки. Можливо, ви багато молитеся. Ви молитовний воїн, і ви молитеся за людей у різних обставинах, день у день, ніч і день. Вам може знадобитися зробити невелику перерву, повернутися до Писання і послухати, що Господь просить вас у цій сфері. Або, можливо, спілкуватися з деякими людьми, яких ви знаєте. Можливо, настав час провести з ними більше часу. Що б це не було, усвідомлюйте, що відбувається в дусі, і намагайтеся слухати, що Ісус говорить вам, що б Він вам не казав. Я думаю, що це все. Я думаю, що я охопив майже все, що Він хотів, щоб я охопив у цьому. Отже, в кінці дня просто намагайтеся використовувати свій час для Божої мети, для мети Христа. Я зрозумів, я почав розуміти за останні кілька років, це те, що проводити більше часу з Господом, ніж у світі, нагадує мені, що я не від світу. Я в ньому, але я не від нього. І тому я знаходжу приводи, щоб проводити більше часу з Господом. Бо це також те, чого Він хоче. Знаєте, це може звучати безглуздо, але протягом вашого дня Господь не може дочекатися, коли ви повернетеся додому. Або не може дочекатися, коли ви ввімкнете свою християнську музику. Або відкрити Біблію, або сказати молитву, або сказати молитву.
і зануритися в молитву та медитацію, щоб він міг провести з вами дійсно гарний, якісний час. Він чекає на це кожного дня, кожного дня. Він з нетерпінням чекає провести час з вами. І він абсолютно це любить. І любить, коли ви хочете провести час з ним. Тому будьте уважні до цього. Пам'ятайте про це, наприклад, знаєте, перше, що вранці, коли ви прокидаєтеся, він шукає можливість провести час разом. Він хоче, знаєте, можливо, він вас розбудив першим ділом вранці. І ви не можете зрозуміти, чому ви прокинулися, чому зазвичай ви спали б трохи довше. Але сьогодні я прокинувся. Я не знаю чому. Знаєте, можливо, це Господь. Можливо, це Дух каже: гей, давай, я хочу тобі щось показати. Я з нетерпінням чекаю, щоб розповісти тобі щось, щось, що тобі потрібно знати, або щось, що допоможе тобі протягом дня. Я знаю, що з тобою сьогодні станеться. Я хочу дати тобі, я хочу поставити тебе на правильний шлях. Почни свій день правильно, почни його зі мною, і я помажу тебе, і ти підеш. Тож я сподіваюся, що це благословить когось. Я сподіваюся, що ти дійсно зможеш це використати. Ти дійсно можеш застосувати це до свого дня, застосувати це до свого життя. І ти побачиш, як Господь благословляє тебе і помазує тебе щодня. Таким чином, у будь-якому випадку Бог благословить тебе. Дякую за перегляд, я люблю тебе і шалом.